Енергетична катастрофа. Майже вся Україна без світла. Метро зупинене, тисячі людей без води і тепла. Критичне падіння напруги спричинило частковий блекаут у Молдові. Поки ми мерзнемо у темряві, 250 мільйонів доларів американської допомоги на енергетику зависли через Трампа. Російські перемовники приватно вибачаються за удар по пасажирському потягу на Харківщині, але атаки на Укрзалізницю тривають. 2 мільйони ухилянтів, 2 мільйони заблокованих рахунків. Екс-нардеп Ігор Лапін закликає діяти жорстко. Переговорна інтрига. Посланець Путіна Кирило Дмитрієв уже летить до Майамі на закриті переговори із людьми Трампа. Трамп каже, мир близько. Але чим заплатить за цей мир Україна? Привіт! Мене звуть Анастасія Дмитровська, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Українська енергосистема на межі повного колапсу. Сьогодні майже уся країна раптово залишилася без світла, води та опалення через падіння напруги.
Повідомляю, що метро не працює, нема світла.
Зокрема, на Вінниччині зупинилася головна водопровідна станція. На Сумщині знеструмлені об'єкти водоканалу і тролейбусна мережа. На Чернігівщині водовідведення та теплопостачання переведені на альтернативні джерела живлення. На Житомирщині зупинено рух поїздів та трамваїв, а у столиці зупинилися поїзди та ескалатори метро. У Київводоканалі повідомили, що через аварію в енергосистемі немає водопостачання в усіх районах столиці. Через падіння напруги в енергосистемі України виникли серйозні проблеми з енергетикою і у Молдові.
В части населенных пунктов Молдовы отключилось электричество. Речь идет по меньшей мере о Кишиневе и пригородах, Ставченах, Дурлештах и Ватре, а также Тараклии, Кагуле, Новых Аненах. В Национальном центре управления кризисами сообщили, что отключение связано с неблагоприятными метеоусловиями, позже это сообщение удалили, а правительство сообщает о серьезных проблемах в электроэнергетической сети Украины.
Також вийшла із ладу центральна база даних митниці Молдови на кордоні. Повідомляється, що транспорт не пропускають зараз ні в Україну, ні від нас. Тоді як міністр енергетики України Денис Шмигаль повідомив про те, що сьогодні відбулося технологічне порушення між енергосистемами Молдови і України.
Сьогодні о 10:42 відбулось технологічне порушення з одночасним відключенням лінії 400 кВт між енергосистемами Румунії та Молдови та лінії 750 кВт між західною та центральною частинами України, що спричинило каскадне відключення у електроенергетичній мережі України і спрацювання автоматичних захистів на підстанціях.
Для стабілізації ж української енергосистеми та відновлення повної генерації АЕС потрібно до 36 годин.
За інформацією, та яка в мене є, потрібна доба в середньому для того, аби розігнати блоки. І десь 1,5 доби потрібно на Хмельниччині, доба потрібна на півдні України.
За офіційною заявою Мінцифри, аварійна ситуація в енергосистемі не була спричинена кібератакою. До цього нардеп від «Слуги народу» Олег Дунда припустив, що Росія здійснила кібератаку на нашу енергосистему, що нібито спричинила сьогоднішній блекаут. Штати призупинили енергетичну допомогу Україні. Видання Reuters пише про те, що йдеться про кошти, які Штати планували спрямувати на імпорт скрапленого природного газу та відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої унаслідок атак Росії.
Але після того, як USAID було фактично закрито в перші тижні адміністрації Трампа, деякі кошти потрапили в те, що джерела назвали бюрократичним застоєм.
Затримка енергетичної допомоги, за словами двох джерел, пов'язана не з політичним тиском, а з плутаниною та внутрішніми суперечками між відомствами. Йдеться про затримку приблизно 250 мільйонів доларів так званої енергетичної допомоги від США.
Одне джерело повідомило, що помічники на Капітолійському пагорбі шукають додаткову інформацію про зупинені енергетичні фонди. Український чиновник заявив, що Київ також знає про це, але боїться, що порушування цієї теми може спровокувати дипломатичну реакцію. Президент США Дональд Трамп часом холодно реагував на прохання України про допомогу.
Тим часом дані останнього соціологічного опитування групи «Рейтинг» свідчать про те, що майже 73% українців негативно ставляться до Трампа та його заяв. Зокрема, найчастіше не 47% респондентів повідомляють про досить негативне ставлення до президента США, тоді як ще 25% відчувають дуже негативне ставлення. Загалом 22% висловлюють позитивне ставлення. А як ви ставитеся до Трампа та його заяв? Росіяни вибачилися, але атаки тривають. Російська сторона приватно перепросила за удар дронами по пасажирському потягу на Харківщині, унаслідок якого загинули мирні люди. Нагадаю, 27 січня Росія атакувала дронами поїзд, де перебувало понад 200 людей. Один вагон майже повністю вигорів, як повідомляє Нью-Йорк Таймс із посиланням на власні джерела. Путінські перемовники пояснили обстріл відсутністю наказу про припинення вогню для окремих підрозділів армії Росії. Вибачення ці пролунали уже після переговорів в Абу-Дабі, де сторони обговорювали так зване енергетичне перемир'я. На практиці ж атаки по логістичних шляхах України тривають. І, за словами прем'єрки Юлії Свириденко, лише за останні 24 години ворог завдав 7 ударів дронами по об'єктах залізничної інфраструктури. На Дніпропетровщині пошкоджено вагони електропоїздів під час відстою, вантажні вагони, локомотиви, колії, електромережі та адміністративні і виробничі будівлі. Місцеві ЗМІ повідомляють Що люди ховалися під вагонами через безперервний обстріл. Через загрозу ударів Укрзалізниця обмежила рух поїздів між Дніпром і Запоріжжям. Раніше ж президент Зеленський наголосив, що після початку тимчасового енергетичного перемир'я Росія переорієнтувала удари саме на логістику. А радник міністра оборони Сергій Бескрестнов на позивний «Флеш» повідомив, що під удар потрапив навіть автобус із людьми. Флеш пояснив, що ворог використовує нову модифікацію шахедів, керованих через старлінки. Міністр оборони України Михайло Федоров повідомив, що Україна разом зі SpaceX працює над протидією цим атакам. У відповідь Ілон Маск у мережі X підтвердив, що нібито радий допомогти у цьому питанні. Україна посилює захист від ворожих дронів, зокрема розвиток малої протидронової ППО. Як розповів Зеленський, йдеться про зміну підходів до управління та нову структуру командування, відповідального саме за цей напрямок ППО. Особливу увагу, каже Зеленський, приділять містам та громадам, які постійно потерпають від атак російських дронів. Мова про Херсон, Нікополь та прикордонні громади Сумщини, де російські війська фактично ведуть постійні удари по цивільних.
Друге завдання – масштабування нашої протидії шахедам та іншим російським ударним дронам. Буде більше рубежів, більше ліній захисту. Третє – треба поширювати досвід успішних підрозділів у силах оборони України, щоб кожне рішення, яке спрацювало для одного підрозділу, могло успішно використовуватися також і іншими українськими підрозділами.
Сьогодні до Майамі має прилетіти ключовий посланець Кремля. Йдеться про Кирила Дмитрієва, спеціального представника Путіна. За даними Reuters, у Майамі він планує низку закритих зустрічей з людьми із оточення Дональда Трампа. Хто саме, офіційно не повідомляють, але джерела припускають, що мова може йти про спецпосланця Стіва Віткофа та Джарета Кушнера, зятя Трампа, які вже тривалий час беруть участь у контактах із російською стороною. Чому це важливо? Бо саме через цей канал команда Трампа намагається просунути ідею швидкого завершення війни. Сам Дональд Трамп вкотре повторив, що мир дуже близько. І напередодні він сказав, що Україна та Росія мають хороші шанси дійти до мирної угоди, навіть попри особисту ненависть між Зеленським та Путіним. Утім, навіть у Штатах офіційно визнають головну проблему. Посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер заявив, що ключова і фактично єдина принципова суперечність між Києвом і Москвою – це питання територій.
Я думаю, ми дізнаємося в найближчі тижні і дні, чи зможуть сторони дійти згоди щодо територій.
Позиція України залишається незмінною. Президент Володимир Зеленський чітко заявив, що жодних компромісів за рахунок української землі не буде. Росіяни знову взяли Куп'янськ. Щоправда, поки що лише на камеру. Окупаційні війська зняли черговий мосфільм зі звітом про утримання міста.
Я командир 3-го батальона, позывной «Ловец». В данный момент нахожусь на территории сахарного завода в командно-наблюдательном пункте в городе Купянск. Мой батальон освобождал, а нынче удерживает территорию молочно-консервного и сахарного заводов.
Взяли мы их еще осенью. Но зачистка была долгой. Территория завода большая, много подземных коммуникаций, и все вокруг было заминировано. Украинских недобитков вытаскивали из подвалов и труб завода. Наши роты заходили на территорию с севера на юг. Одна рота с запада малыми группами незаметно прокралась в тыл противнику. Обороняла тогда 14-я бригада ВСУ. Их мы били нещадно. Каждое сооружение было как крепость, но при поддержке артиллерии и авиации мы продвинулись вглубь. Мы здесь сели надежно и крепко. Никто нас отсюда не выбьет.
Але що насправді відбувається на фронті та навколо нього у ці хвилини у нашому військовому огляді далі.
Це робота 151-го окремого розвідувального батальйону на околицях Куп'янська у Харківській області. Українські бійці беруть у полон невеликий штурмовий загін окупантів.
Быстро, быстро выходи! Все, пошли, быстро! Быстрей!
А це вже відео із сусіднього Куп'янська-Вузлового, який, за словами начальника Генштабу РФ Валерія Герасимова, вже кілька днів як захоплений угрупованням військ «Північ».
Сьогодні 30 січня. За моєю спиною все той самий Куп'янськ-Вузловий. От. І мені, що подобається російській армії, задля того, щоб якось відбілити пана Герасимова, вже сьогодні була направлена група в Куп'янськ-Вузловий з прапорами 153-го танкового полка. Саме він має завдання взяти Куп'янськ-Вузловий.
Російські вояки не можуть взяти місто та околиці, тому посилають невеликі ДРГ для зняття відео з прапором у Куп'янську-Вузловому та сказати, що місто під контролем РФ. Операція із зачистки Куп'янська та околиць стала найуспішнішою з часів Курської. Окупанти не могли зрозуміти, якою була справжня мета ЗСУ, поки не стало надто пізно. Українські військові не мали чисельної переваги, і вони вдосконалили тактику проникнення, яку застосовував ворог. Штурмові сили були поділені на невеликі загони по 8 піхотинців у кожному. Вони рухалися у різних напрямках, щоб заплутати сили окупанта.
Ми вирішили проводити штурмові дії одночасно в усіх напрямках, але не відкрито, а таємно. І там, де ми досягали успіху, ми його розвивали. Групи постійно рухалися вперед, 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 не вступаючи у великі серйозні бої. Якщо ми виявляли ворога, ми намагалися знищити його за допомогою БПЛА, а піхота рухалася далі і перерізала логістичні маршрути ворога. Боєць ЗСУ.
Атаки сил оборони збіглися з падінням температури, дощами та тривалим туманом, що заважало російській розвідці. Зараз невеликі ДРГ росіян намагаються просочитися в Куп'янськ та околиці, але, як бачимо, всі ці спроби марні. Ситуація під Покровськом також не найкраще складається для армії РФ. Там окупанти зазнають великих втрат у незліченних та безглуздих атаках.
Вот тут наш братуха Мангал в танке сгорел. Никому не пожелаю. Смотрите, сколько техники сгорело. Покровск, Фортуна. Или в гроб, или в окоп.
Армія РФ має нові терміни для повної окупації Донбасу. Путін хоче вийти на кордони Донецької області до квітня 2026 року. І це при тому, що диктатор погрожував завоювати Донецьку область майже рік тому.
Противник зараз на піку своїх можливостей. Вони почали операторів безпілотників відправляти до штурмових підрозділів разом із піхотою. Їх перестали берегти. Їм потрібно, щоб вони були максимально близько до лінії фронту. При цьому не зважаючи на те, що потрібен час для того, щоб оператора БПЛА підготувати. Вони і такий матеріал готові витрачати. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ.
На жаль, на Дніпропетровщині окупаційні війська захопили село Злагода. Про це повідомляє аналітичний проект Deep State. Крім того, ворог просунувся на Сумщині поблизу прикордонного села Грабовське.
Ворог окупував Злагоду, а також просунувся поблизу Грабовського та Єгорівки.
Але ці успіхи також дались ціною великих втрат. Останні кілька тижнів втрати армії РФ в Україні різко зросли. Якщо тенденція зберігатиметься, то Росії фактично неможливо буде замінити втрати без певної форми мобілізації. Лише протягом грудня ЗСУ знищили 35 тисяч особового складу окупанта.
Україна провалила інформаційний супровід мобілізації, та попри це за останніх 7 місяців динаміку мобілізації вдалося покращити.
Без мобілізації і набору захисників через ТЦК лінія фронту зараз була б значно гіршою і проходила б по лівому березі Дніпра. За 7 місяців в Україні вдалося покращити динаміку мобілізації. Однак проблема виснаження піхоти залишається.
Рекрутинг, каже Паліса, роботу ТЦК не замінить і простих рішень у цьому питанні немає. Утім, в Міноборони працюють над цим питанням. Але думку про те, що простих рішень немає, поділяють, схоже, не всі. Офіцер Збройних сил України у відставці та екс-нардеп України Ігор Лапін пропонує усім чоловікам, які ухиляються від мобілізації, арештовувати рахунки.
Нам же ж треба справедливість. Ну ми ж хочемо тої сатисфакції, цієї, знаєте, справедливості, на покарання, на так далі. У нас Мінцифри пан Федоров став міністром оборони. Хто, як не він, оформивши з трибуни заяву про те, що 2 мільйони ухилянтів, Може вплинути на цей процес. Розказую, якщо людина порушила закон, парламентарі, я думаю, дуже швиденько це зберуться, чи урядом навіть постановою, та арештуйте їм рахунки. Ну, 2 мільйони ухилянтів, 2 мільйони заблокованих рахунків. Я розумію, що прості.
Чудова пропозиція! Нарешті парламент не проголосує.
Що? Ще раз наголошую, то це ваша дивіться, минулий же парламент.
Не ваша, а парламент.
Ще раз кажу, політична відповідальність сьогодні несе.
Всі політичні сили. Послухайте.
Спікер Державної думи Росії Володін закликав вдарити по Україні так званою зброєю відплати.
Депутаты Государственной Думы настаивают на применении более мощного оружия, оружия возмездия, и достижении целей специальной военной операции.
Також Володін звинуватив Зеленського у тому, що він створює нові проблеми для українців уже із наступного тижня. Ймовірно, йдеться про завершення терміну дії так званого енергетичного перемир'я. Воно, нагадаю, триватиме до 1 лютого. Війна, розв'язана диктатором Путіним, усе більше б'є по кишені простих росіян, і м'ясо майже зникло зі столів росіян, а його місце зайняла прострочена продукція. Кількість покупців у магазинах, за зізнанням самих продавців, скоротилася приблизно на 40%, і ціни стрімко зросли. І це лише початок продовольчої кризи у путінській Росії, адже шахедом чи іскандером хліб не намажеш. Про причини та подальший розвиток голоду, що насувається, далі.
До Росії повертається дефіцит і порожні магазинні полиці. Торгові мережі РФ активно скорочують асортимент товарів через брак грошей у населення. Покупці більше не вибирають між різними товарами. Тепер вони лише женуться за знижками в магазинах. Без них більшість не може дожити від зарплати до зарплати.
Разморозки всякие разные, блины, дай бог.
Святым духом.
Лапша. Просрочка с работы.
Ладно. Трамплин
Просрочка по большей части.
У великих російських містах відкриваються цілі магазини та ринки прострочених товарів. За запліснівілою ковбасою, м'ясом із душком та здутими консервами шикуються довгі черги. На щось краще за сьогоднішньої політики Кремля розраховувати більшості росіян, особливо похилого віку, просто не доводиться.
Вся страна у нас ест просроченные продукты от магазина до рынка. И все пенсионеры на рынок идут только вот ради этих продуктов.
Навіть для тих, хто пристойно заробляє за російськими мірками, ціни у звичайних супермаркетах в 2026-му відчутно кусаються.
Я реально плачу от цен в жизни, ребят. Ну реально вот просто. Я плачу от того, что я смотрю на цены.
З 1 січня в Росії подорожчало все – від продуктів та ліків до бензину та техніки. Виною усьому збільшення ПДВ. Його підвищення лише на 2% з 2026 року загрожує зростанням цін на все в Росії чи не на третину.
Девочки, я вообще в шоке от цен. Вы только посмотрите. Два пакетика у меня вышло на 5 косарей. Ничего не купила.
А столько денег ставила, это вообще жесть.
Але й це ще не межа. Ціни на товари в Росії, запевняють аналітики, і далі тільки зростатимуть.
Помните, как недавно в магазинах клеили металлические метки на сливочное масло? Из-за подорожания его даже убирали в такие специальные кейсы. Цена за пачку в среднем 230 рублей. Теперь эту эстафету, кажется, перенял и шоколад, чтобы не крали драгоценные сладости.
Да.
Вы вообще видели? В Глобусе теперь даже шоколад прячут в такие кейсы, потому что ценники просто вскочили до небес, уже 139 рублей, людей вынуждают воровать. Они не могут себе позволить шоколадку гребаную купить. И поэтому прячут их в боксы, чтобы их не воровали. Такие дела, ребята.
А виною всьому згадане раніше збільшення ставки ПДВ із 20 до 22%. На перший погляд, здавалося б, це лише 2%. Але от незадача. Податок доданої вартості – це податок, який проходить через весь ланцюжок поставок і за фактом зачіпає кожного. Від виробника до перевізника, від перевізника до магазину, від магазину до покупця. З кожною новою ланкою ціна кінцевого продукту автоматично додає ті самі кремлівські 2%. Виходить, що довший у товара ланцюжок поставок, то він дорожчий.
По данным Росстата, молочные продукты подорожали примерно на 35%. Консервы выросли в цене на четверть, шоколад и конфеты почти наполовину. Причины были разные. Где-то подорожало сырье, где-то подвела логистика, где-то возникли проблемы у импортеров. Но все это происходило постепенно, в течение нескольких лет или года. А сейчас, всего за первые недели января, люди почувствовали рост цен особенно резко.
Сьогодні ціни на продукти в Росії практично зрівнялися із середньоєвропейськими, а то й перевищили їх. А ось якість залишається колишньою, як і рівень зарплат за поребриком.
3000 рублей сегодня – это примерно 40 долларов. Чтобы приготовить самый простой овощной салат, придется отдать четверть от этой суммы, около 10 долларов. Для сравнения, в Польше в местной сети супермаркетов «Жабка» те же овощи можно найти в два раза дешевле. Хотя еще буквально месяц назад цены были другими.
Так, ціни на огірки в перший місяць нового 2026 року зросли на 25%. Помідори додали майже третину, а перці подорожчали майже вдвічі. А ось до м'ясного відділу, як жартують самі росіяни, людям зі слабкими нервами входити протипоказано.
В некоторых магазинах за полкило фарша придется отдать чуть ли не 400 рублей, то есть 5 долларов. А это уже вполне европейский уровень цен. Где-то мясные позиции в России даже дороже.
Купувати свинячі обрізки за ціною яловичини, а звичайну яловичину за ціною елітного м'яса вагю у Росії ніхто не поспішає. У результаті торгові мережі РФ вже активно взялися за скорочення персоналу та закриття левової частки своїх точок.
Утримувати стільки магазинів нехай і у голодній, але злиденній країні ніхто не стане.
Цены поднимаются постепенно, так что нынешняя инфляция еще не предел. Бизнес уже в шоке. Некоторые предприниматели думают о закрытии.
Щоб не сіяти паніки, російська пропаганда прирекла всюдисуще банкротство торгових мереж, оптимізацію. Але від цього суть того, що відбувається, не змінилася.
Оптимизация происходит на фоне трансформации торговли, уменьшения площадей магазинов и покупательной способности населения. В ближайшей перспективе за широким ассортиментом потребитель пойдет в премиум-магазины либо в онлайн, считают аналитики. Малому бизнесу придется развивать собственную торговлю, работать под СТМ или уходить с рынка.
Особливо це стосується селищ та невеликих населених пунктів, де частіше за все дрібні лавки та магазинчики – єдиний доступ місцевих жителів до будь-яких продуктів. Більшість із них не доживе й до весни.
Люди все равно как-то стараются поменьше брать.
Ну, а насколько примерно снизился поток клиентов?
Поток клиентов, ну, на процентов 40, наверное.
А далі буде лише гірше, як зазначають самі росіяни, з 2026-го недоступними для них стала ціла низка продуктів, список яких з кожним днем і черговим підвищенням цін тільки зростає.
Вот вы часто говядину едите?
Вообще не ем. Вообще мясо не ем. Вот что?
Так, вегетаріанцями за потреби і від безвиході у Росії став майже кожен другий. Самі жителі РФ навіть сміються з цього приводу.
Слушайте, я прям жалею этих людей, которые едят мясо. Вот им так тяжело, видимо. Я просто даже не знаю. Ну, тяжело. Ну, вот я сейчас зашла на рынок даже внизу, думаю, пойду посмотрю, почему. Мне тогда даже интересно стало, думаю, что цены пониже стали. Не, нифига, они стали выше.
А насколько?
Ну, намного. Слушайте, ну, вот, кстати, к той же вашей говядине, ну, там почти за 1000 рублей купить себе нормальный кусок мяса за килограмм, это как-то, знаете, такое себе удовольствие. Я не знаю, как люди справляются, которые любят говядину.
Було б смішно, якби не було так сумно. За даними західних аналітиків, реальна межа бідності в РФ втричі перевищує офіційну. Та й, на думку самих росіян, на 15 тисяч рублів на місяць, а саме така мінімалка в Росії, як і на 25 та 30, вижити практично неможливо. В результаті, завдяки особисто Путіну і розв'язаній ним війні в Україні, більше половини росіян мають дохід нижчий за реальну межу бідності. І вже сьогодні рідко можуть дозволити собі м'ясо і рибу хоча б двічі на тиждень. А з кожним новим місяцем і таких щасливчиків у Росії ставатиме лише менше.
Это будет сделано и сделано быстро.
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось.